Вітаю! Розв'яжемо номер чотири п'ять, виконаємо дію. Треба додати або відняти дробі з різними знаменниками. Що ж, перший приклад. Бачимо, у першому знаменник чотири ем, тут п'ять ем. Числа знаходяться рядишком, тому спільний знаменник треба перемножити ці, ці дробі. чотири множимо на п'ять, це буде двадцять ем. двадцять ем прописали, тоді додатковий множник до четвірки буде п'ять, до п'ятірки буде чотири. Тоді три помножити на п'ять, це буде п'ятнадцять, плюс два помножити на чотири – це вісім. Складаємо п'ятнадцять додати вісім, це буде двадцять три. Чисельнику двадцять три, у знаменнику двадцять ем. Перший приклад розв'язали. Тепер наступні приклади. шість і вісім, який у нас може бути, це двадцять чотири. Тоді двадцять чотири ігрек – це найменший спільний знаменник. Тоді двадцять чотири ділимо на шість, ми отримаємо додатковий множник чотири, двадцять чотири ділимо на вісім, додатковий множник буде три. Множимо чотири множимо на х, це буде чотири ікс, треба відняти, три множимо на три, це буде дев'ять, дев'ять ікс. Отже, нам треба тепер відняти від додатнього числа, але воно менше, від'ємне число, яке більше за модулем. Тоді, щоб відняти число більше за модулем і від'ємне, нам треба поставити знак мінус і дев'яти відняти чотири. Це буде мінус п'ять ікс. У знаменнику у нас двадцять чотири ігрек. Як бачимо, ні коефіцієнти не змінні, не змінні. А так як у нас мінус у знамен... у чисельнику, ми можемо цей мінус поставити перед дробом. п'ять ікс розділити на двадцять чотири ігрек. І так ми цей мінус не загубили, він поставив його перед дробом. Наступний приклад, дивимось уважно, дев'ять ем квадрат і дванадцять ем квадрат. М квадрат є і в першому дробі, і у другому дробі, тоді дванадцять і дев'ять треба поміркувати, який буде спільний знаменник. А спільний знаменник у дев'яти, це буде тридцять шість. тридцять шість ем у квадраті. Тоді тридцять шість ділимо на дев'ять, ми отримуємо додатковий множник чотири, тридцять шість ділимо на дванадцять, ми отримуємо додатковий множник три. Множимо чотири помножити на чотири, це буде шістнадцять а, плюс три п'ять, три помножити на п'ять, це буде п'ятнадцять а. Тепер складаємо, виконуємо додавання в чисельнику. У чисельнику буде три, шістнадцять додати п'ятнадцять, це тридцять один а. І тридцять шість ем у квадраті, тридцять шість ем у квадраті. Більше нічого не скорочується, тридцять один число просте. І четвертий приклад, який у нас є, Дивіться, п'ятнадцять і десять. Тоді десять і п'ятнадцять – це перший спільний знаменник, це буде тридцять. Тоді тридцять ігрек. тридцять, тридцять ділимо на п'ятнадцять, додатковий множник буде два, тридцять ділимо на десять, додатковий множник буде три. Тепер перемножимо два помножити на чотири, це буде вісім ікс у квадраті, мінус три множимо на х у квадрат буде три ікс у квадраті. вісім відняти три, це буде п'ять ікс у квадраті. А в знаменнику тридцять ігрек так і залишаємо. Тоді бачимо, п'ять і тридцять можна скоротити на п'ять. п'ять скорочуємо на п'ять, одиницю отримаємо, тридцять скорочуємо на п'ять, це буде шість. Отже, у чисельнику залишається х квадрат, у знаменнику шість ігрек. Ми виконали з вами номер чотири крапка п'ять із параграфа чотири додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. Завдання другого рівня складності. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки.